Встановили каркас для навісу над терасою. Дуже непогано і швидко вийшло. Встановлювали в мене три людини. І зайняло це, мабуть, години три. Замовляли збільшеного розміру стовпи, щоб обійти вікно. Е, треба сказати, що все підійшло дуже чітко, нічого не пересверлювали. Дуже сподобалось, що навіть ковпачки ці пластикові є на всі болти, які використовуються тут. Досить міцна конструкція, не рухається взагалі, да навіть при тому, що великі стовпи. Думаю, що варто їх закріпити тут біля стіни, коли буде е, покриття, може трохи е, рухати е, вітром е, цю конструкцію. Але зараз стоїть дуже міцно, на анкерах на п'ятки знизу. Десь так це виглядає. Якість дуже непогана, в комплекті навіть е, трошки фарби для підкрашування в місцях, де це потрібно. Ну, продумано. Продумано і е, дуже фабрично, я б сказав.